Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Деокупація правобережжя Херсонщини є не останньою перемогою. Звільнення півдня, Криму і Донбасу необхідне для існування незалежної України, пише Сергій Згурець у власному блозі. Перекидання сил Р Ф у бік Мелітополя. Мелітополь стає новим центром тяжіння для бойових дій і центром тяжіння на півдні. Американський генерал Бен Ходжес написав про те, що і Мелітополь, і Маріуполь українська армія звільнить до січня. А далі буде звільнення Криму, абсолютно оптимістичний показник. Але сьогодні годину тому було повідомлення Генштабу про те, що ворог намагається максимально наростити сили в районі Мелітополя і перекидає туди всі війська з Нової Каховки. Токмака. Туман війни над полем бою зберігається. Якщо ворог і далі намагатиметься утримувати Мелітополь, то згадаймо про досвід Херсона, який він обороняв, а потім швидко втік. Ми дискутували щодо заяв Конашенкова й Шойгу про те, що вся зброя і техніка Р Ф виведена на лівий берег. Бачимо, що це не так. Ситуація під Чорнобаївкою показує, що значна кількість техніки залишена. Зокрема, нові зразки, серед яких є унікальні речі. Російська армія продовжує дивувати нас різними випадками на полі бою. Контрнаступ України на Херсонщині та звільнення правобережжя. У цей час хотілося поговорити про резонанс нашого наступу на Херсонщині, де ми звільнили правобережжя. Військовий експерт Михайло Самусь розповів, що такий розвиток подій визначений діями З С У та нездатністю Р Ф створити наступальні угрупування на правому березі Дніпра, щоб просуватися на Миколаїв, Одесу, Кривий Ріг і далі. Їхнє угруповання втратило військовий сенс і мало тільки політичний, адже Володимир Путін проводив референдуми, анексував ці території, тому для нього було дуже важливо, що правий берег з обласним центром були формально під контролем Р Ф. З військового погляду звільнення правобережжя дуже змінює розклад сил на фронті, адже зараз фронт буде стабілізований по Дніпру. Це значить, що для Миколаєва, Одеси, Кривого Рогу немає прямої загрози. Якщо говорити про просування Р Ф на північ, значні українські сили можуть бути перенаправлені на інші напрямки. Це може змінити баланс сил у Мелітополі, Маріуполі та Бердянську й інших напрямках Східного фронту, де додаткові сили здатні змінити ситуацію. Значення фіксації фронту по Дніпру та перерозподіл українських сил суттєво вплине на подальший розвиток ситуації на фронті в стратегічному сенсі. За словами Михайла Самуся, рішення про відступ ухвалював особисто Володимир Путін. Можливо, йому давно доповідали про катастрофічну ситуацію для Р Ф на правому березі, відсутність логістики, важке постачання людської сили та ресурсів. Якщо Суровікін і Шойгу йому щось обіцяли, навряд чи це звучало переконливо, адже зараз не видно змін на фронті, чи можливостей різко наростити сили Р Ф коштом мобілізованих новітньої зброї.
Ситуація в Білорусі дивує Михайла Самуся, адже він вважав, що там створюватимуть ударні угруповання і до середини листопада намагатимуться відкрити Північний фронт, щоб не допустити операції Зе Се У на Херсонщині. У них не виходить, і це значить, що Суровікін нічого не міг пообіцяти Путіну і що тези Ер Еф, нібито Зе Се У обіцяло щось віддати в обмін на правий берег, спроби виправдати катастрофу на Херсонщині. Військовий експерт не згоден зі словами генерала С Ш А Марка Мілі, нібито українська армія досягла свого максимуму і час готувати підґрунтя для переговорів з Ер Еф. Він вважає, що зараз з'являються умови для продовження наступу України, а Ер Еф шукає можливості зупинити його і отримати перепочинок або почати консультації, щоб зібрати резерви на півночі України, підтягнути більше сил до Мелітополя, побудувати потужнішу оборону на лівому березі Херсонщини. У Ер Еф дуже багато завдань, для яких потрібен час, і те, що Україна його не дає, активізуючи наступ, справді проблема. Це справді була незрозуміла річ, де все складається на користь України. Й інші генерали, зокрема Бен Ходжес, що Україна звільнить Маріуполь, Мелітополь до січня, а далі візьметься за Крим. Передумови для того, щоб це зробити, у Зе Се У є. Перемовини України й Ер Еф. Я повернуся до теми перемовин, тому що The Wall Street Journal виходить зі статтею про Саллівана, який говорить, що знову треба коригувати позицію України, зокрема в питанні Криму. За словами Михайла Самуся, поява таких заяв свідчить про те, що Ер Еф намагається вплинути на Україну через західну пресу. Ці публікації пов'язані з партією довкола Путіна, яка, на відміну від Пригожина і Кадирова, намагається шукати прагматичніші виходи. Також у західних ЗМІ писали, що Патрушев і Салліван обговорюють ці ситуації. Це може бути наслідком такої комунікації, коли Патрушев говорить Саллівану, що якщо Зе Се У підуть у Крим, то буде жорстка реакція Ер Еф, але Росія такі самі сигнали про застосування ядерної зброї зруйнувати Україну і енергетичну систему Європи посилала з двадцять четвертого лютого, коли зрозуміло, що буде важка війна. Зараз Ер Еф Патрушев, зокрема, розуміє, що Зе Се У готові звільнити всі території. Росія намагається винести Крим за дужки, але українська армія все це перекреслить, адже має план, як зробити жест доброї волі і в Криму. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.